Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні Шкода Октавія та Volkswagen Golf на моєму каналі. Також заїхав Seat Leon. Тільки розмитнився. Це вже буде, як кажуть, новий день і нові автомобілі. Але сьогодні головними героями нашого каналу сьогодні буде Шкода Октавія. Це є 1,6 на автоматичній коробці передач за ціною 14 100 доларів. І наступний це є Volkswagen Golf 2017 року, 2.0 механіка за якихось 15 100 доларів. Солоденькі, дуже солоденькі ціни. Давайте по Октавії. Зараз обійду, покажу, як що до чого. Комплектація така собі середня. Але на титанах 14 100 доларів за цей автомобіль. До речі, ця автівка вчора приїхала, вчора розмитнили, сьогодні зробили сертифікат. Сьогодні зробили сертифікат, покажу, як що до чого. Є фаркоп, бачите. Ну, класна, класна тачечка. Так. По лаку, фарбовому покриттю, до речі, ще сам не міряв, чесно кажу. Не знаю, може буде і несподіванка. Так, 118, 116. Ну, поки що не фарбована. 115, 113, 112, 114, 119. Так, ось ця є захисна плівка. Так, 108, 132, 143, 117. Зараз 142, 143. Оце в мікронах. 112, 113, 128, 116, якась мікром'ятинка. 116, 118, 120. Так, повністю оригінал, 18 рік. Так, Октавія оригінал. Лобове оригінал. Так, по оптиці в нас звичайна оптика, галогенна, є передні, задні парктроніки.
Противотуманні фари, класні титанові диски. Так, резина Сава в нас. Резина Сава. Ну, тормозні колодки вже, в принципі, вже прийдеться поміняти. Датчик світла, датчик дощу, є рейлінги, заводське тонування. Так, фаркоп вже сказав. Так, електропривід кришки багажника. Просто супер. Двойна підлога, як можете бачити. Так. Що у нас тут є? У нас тут є компресор. Так. Тут у нас аптечка, маніжка. Так, трикутник. Все окей. 14 тисяч 100 доларів. Так. Салон суперовий. Нічого не цей. Досить непоганий автомобіль. Так. В нас є електродзеркала, у нас є автоскладування, 4 стеклопідйомники. Так, сидіння 225 тисяч пробігу, і бачите, як виглядає сидіння водія. Так, друзі, мультикермо, ліпісточки, перемикачі. Так, датчик світла, датчик дощу. Зафіксували пробіг 225 тисяч кілометрів. Так, зараз заведемо. Два ключика в нас. Ну, звичайно, треба заправити. Так, скасувати. У нас нова мультимедіа, у нас кондиціонер, у нас підігрів сидінь, у нас є система старт-стоп. Так, по мультимедії. По мультимедії, так, зараз поки завантажується. Так, навігація працює. Ось ми знаходимося біля. Так. Щось не хоче працювати. Поки завантажується. Ну. Так. Виключити. Ну, не хоче щось працювати зараз. Поки завантажується, так. Автомат працює ідеально, проїхався без зауважень, без ривків. В принципі, саме то. Так, ручник у нас механічний.
Так, не полили. Окей. По автомобілю. По автомобілю. Так. Кінець 18-го року зафіксували VIN-код 85 кВт. Так, все як належиться. Так, поки по автівці. Так. Назад. По допоміжних системах. У нас є Front Assist і превентивна безпека. Так, по сервісу. По сервісу, бачите, 21 тисячу назад було замінено мастило. Ремінь ГРМ поміняний. Все як належиться. Працює ідеально. Так, включимо ще раз навігаційну систему. О, все, працює, завантажилось. Жовківський район, бачите, ми біля Львова. Недалеко, там 8-10 кілометрів. Так, по машині зауважень немає. Кермо в ідеальному стані. Дзеркало з автозатемненням. Все як належиться. Це класний німецький автомобіль, друзі. Дуже класнющий. І вважаю, що ціна якість за 14 тисяч 100 доларів взяти кінець 2018 року ось таку ластівку на автоматі буде якраз досить вигідна покупка. Ось така лялечка чорного кольору на титанах. Друзі, це є Шкода, це надійність, це економічність. Дуже, в принципі, багато девайсів по ньому і ціна. Можете краще, покажіть, друзі. Чекаю, що напишете по цій Шкоді. Наступний теж ВАГ, це є гольф. Бачите, який просто магічний. Колір Orano Grey, це 2.0, це 17 рік, механічна коробка передач, 205 пробігу, 15 тисяч 100 доларів. Прошу глянути, яка корма суперова, класна резина. Ось такий гольфік. До речі, попередній гольф вже проданий, Драйв 500 оглядав. І, друзі, рекомендують наші автівки. Покупець з міста Тернополя придбав схожу, тільки 1,6 на автоматі. Це, друзі, 2,0. По лаку фарбовому покриттю зразу ж показую. 137, 150, 129, 112, 128, 130, 129, 29, 116, 130, 120, 130 мікрон, 131, 126, 124, 124. Так. Лобове у нас у 2020 році замінено, але якщо є ось такий значок Volkswagen, значить оригінал. Тобто замінений на офіційному сервісі. У нас скло антиблікове. Бачите, дуже класно дивиться. Ледована оптика, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Дуже класнющі 17 радіусу титанові диски 215 45 R17. Резина, ну, в досить непоганому стані. Так, тормозні колодки ще є трошечки, десь 40%. Релінги в нас хромовані. Так. Ось тут є якийсь нюанс. Так. Задня оптика в нас ледована, місткий багажник. Що у нас? Піна тільки. Тільки, друзі, піна. Так. Так, це є версія Highline. Бачите, в якому стані салон. Декоровані ось накладки на дверях. Є датчик мертвих зон. Так, амбієнт підсвітка, є у нас електродзеркала, немає автоскладування, 4 стеклопідйомники, оскільки автомобіль пригнаний з Німеччини. Є масаж, ергономічні сидіння. Зафіксуємо, друзі, VIN-код. Ось бачите, тут всі різного типу наліпки. Так, ось як виглядає сидіння водія на пробіг 205 тисяч кілометрів. Навіть якщо точно, 207. Зараз відкрию. 207 тисяч 800. Так, заведу зараз. У нас так. По автівці в нас є адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, механіка, нова мультимедія, також двохзонний клімат-контроль, є підігрів сидінь.
Так, дзеркало з автозатемненням. Так, датчик світла, датчик дощу, я вже це сказав. По автомобілю зараз. Так, по автівці. В допоміжних системах фіксуємо. У нас є адаптивний круїз-контроль, front assist, lane assist, датчик мертвих зон і розпізнавання, друзі, втоми. Що робить цей автомобіль надзвичайно багатої комплектації. Так, по сервісу показуємо. 24 тисячі тому було замінено мастило. Двигун працює ідеально. Звичайно, треба буде пройти велике ТО, але ціна дуже актуальна. Механіка шестиступка, так, керування парктроніками, система старт-стоп, автохолд, електроручник. Амбієнт підсвітка, ще раз повторююсь, по салону. Теж автівка дуже і дуже збережена. Так, навігаційна система в нас працює. Так, навігаційна система в нас працює. По документації зараз покажу по технічному паспорту. Зафіксували сьомий місяць 17-го року, 110 кВт, тобто 2,0, друзі, 15 тисяч 100 доларів. Зараз вийду, покажу, як що до чого. І скажете, чи цей автомобіль вартує, чи не вартує своїх грошей. Отже, ось така лялечка на ледах. Я вам скажу, 2.0 це просто пуля, друзі. Це просто пуля. Додає дуже багато, це антиблікове скло, це все оригінал. Якщо чесно, дуже класний автомобіль. Отже, друзі, автомобілі пригнані з Німеччини. Ця Шкода Октавія — це 1,6 дизель, 85 кВт, автоматична коробка передач, 225 пробігу, 14100. Гольф 2017 року, 2,0 дизель, 110 кВт, механічна коробка передач, 207 тисяч пробігу, ціна складає 15 тисяч 100 доларів. І, друзі, ось така ще лялечка. Це є Seat Leon за 12 тисяч 100 доларів.
16-го року з пробігом 230 тисяч буде на наступний, я думаю, через 2-3 дня я покажу цей автомобіль. Але якщо когось цікавить, автомобіль повністю в рідній фарбі, на класному салоні, просто, просто пуля. 12 тисяч 100 доларів. З вами, друзі, Степан, Автотрейд Cars UA. Якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, можете сміло телефонувати, запитувати. Наш сайт Autotrade Cars UA. Заходите і знаходите автомобілі. Якщо вас цікавлять автомобілі там інших марок, можете написати. Також для автодилерів, хто займається продажею автомобілів, якщо цікаво, напишіть мені на Viber, я вас додам в свою групу. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.